Ну що, люди добрі, ось і натопила я шкварок. В цій банці чистий смалець, я його буду додавати до пісочного тіста, до пирога з яблуками, грушею чи зі сливами. Тут смалець зі шкварками. Це піде на зажарку до вареників, саме те, що треба. Тут я залишила більше шкварок, а трошки менше смальцю. До будь-якої страви можна додати, та хоч на хліб чорний намазати і зверху цибульку. Смачно буде. А топила я це сало ось цій каструлі. Мармурове антипригарне покриття об'ємом 4,4 літри. Сало нарізаю кубиками ось цими ножами з набору. У наборі 5 ножів та 4 дошки. Зручно і для м'яса, і для зелені, та хоч до сиру. Те сало я буду в каструлі об'ємом 4,4 літри з серії мармурове антипригарне покриття. Там дно, яке рівномірно прогріває каструлю, і сало буде гарно топитися до золотих шкварочок. Набір кухонного силіконового приладдя стає в допомозі при перемішуванні в таких казанках. Воно його не дряпає і не нищить. Цей набір зараз у нас іде на знижку мінус 50%. Коштував 975, мінус 50%, зараз нова ціна 490 гривень. Це результат. Шкварки рум'яні, хрумкі, смалець чистий, прозорий. А знаєте, чия це заслуга? Ось цієї каструлі. Того не пригоріло, шкварки у ній як з картинки. А тепер по банках хай стоїть, чекає вареники. Ну і які вареники без зажарки? Сковорідка, шкварки, сама готувала, і цибулька. Готуємо. Сковорідка з цієї ж серії мармурове антипригарне покриття. Це не просто сковорідка, це мій головний помічник на кухні. Застиглий смалець в ній моментально розтоплюється, шкварки оживають, а цибулька смажиться до ідеально золотистого кольору. І вареники, і на виході страва, яка пахне дитинством. З любов'ю зліплені вареники, засмажені з душею і подані у такій зручній мисці із серії порцелянового посуду «Сітка».